З першого грудня при обласній державній телерадіокомпанії «Лтава» працює творча молодіжна експериментальна студія. І сьогодні саме у студійців ми дізнаємося, чи вірять вони в Діда Мороза, адже вони колишні діти і до див найближче, ніж ми. Ходімо. Доброго дня, пані Євгенія.
Доброго.
І зараз я передаю мікрофон їй. Прошу.
Доброго дня, Олена. Доброго дня, глядачі. Я Євгенія Держговська, ведуча сьогоднішньої світської молодіжки. І зараз ми дізнаємося у юних студійців, чи вірять вони у Діда Мороза.
Що таке Дід Мороз? Це не що інше, як, я так вважаю, втілення снігу, морозу, такого холоду, знаєте, зими. Але разом з тим, як не парадоксально, це також і втілення тепла, казки, затишку. Взагалі, наскільки я знаю, у світі взагалі існує щось до п'ятдесяти цих от втілень. От, наприклад, у Бразилії Діда Мороза нашого звуть Пер Ноель, у Франції Папа Ноель, а білоруси взагалі в цьому плані дуже сильно відрізнилися, у них Діда Мороза звуть Зюзя. От круто, так? От, тому я вважаю, що коли справа йде до канікул, новорічних свят, Нового року, то вірити в Діда Мороза, Гендальфа, професора Дамблдора – це завжди круто. Вірте, не бійтеся виглядати якимись смішними, це скрасить ваші канікули і допоможе відчути справжню атмосферу казки.
Безумовно, вірю. Взагалі я вірю в новорічні дива загалом, вони дійсно трапляються. А Дід Мороз, він, в принципі, є втіленням усіх новорічних чудес і невід'ємним атрибутом свята. Тому, якщо зі мною трапиться щось казкове, неймовірне в новорічну ніч, я, звичайно, буду знати, що це ніхто інший, як Дід Мороз.
Продовжуйте вірити, ви молодець.
Дякую.
Добре.
Доброго дня. Ви вірите в Діда Мороза?
Ну, звичайно, вірю. Чому б мені в нього не вірити? Ви ж не із тих наївних, які думають, що Дід Мороз – це батьки, які кладуть подарунки під ялинку. Ну це ж смішно. Дід Мороз, він прилітає з північного полюсу. Не вірте казачкам.
Не буду, дякую.
Добре.
Звичайно, вірю. Я кожного року пишу йому листи. Покладеш на підвіконня і зранку відповідь у вигляді подарунку. Звичайно, я вірю. Чому ж мені не вірити в це?
Доброго дня. А ви вірите у Діда Мороза?
О, знаєте, я один із тих людей, які досі вірять в людську доброту і безкорисливість. І чорт забирай, звісно, я вірю в Діда Мороза.
<laughs> Який ви молодець.
Звичайно, вірю. Я його бачила, я йому допомагала. Ми разом літали до діточок, дарували їм подарунки та робили свято. Чому мені в нього не вірити?
Які ви молодці, я вам пишаюся. Доброго дня, а ви вірите у Діда Мороза?
Доброго дня. Звичайно, вірю. Я трошки запізнився, бо стояв от в черзі за ялинкою. І вірю, що справа Діда Мороза живе в кожному з нас, і дарувати людям тепло – це наша справа. Дякую.
Пані Олено, а ви вірите у Діда Мороза чи ні?
Я! Я вірю у тих чоловіків, які самі можуть стати Дідами Морозами. Оце найсправжнє. От за таких я буду піднімати келихи в новорічну ніч. Вірити чи не вірити, то вже, знаєте, справа, яку не помацаєш руками. А вчинки, ось що відрізняє Діда Мороза від не Діда Мороза. Ось так.
Дякую.
Звичайно, я вірю в Діда Мороза, адже хто, як не Дід Мороз, піклується про оленів. Як ми знаємо, олені ходять по місту, також це уособлення Нового року, олені серед нас. Тому е, дідусь Мороз е, піклується про них, кормить їх, і ми маємо завдячувати саме Діду Морозу за уособлення Нового року.
Дивна відповідь, дякую.
Дивна відповідь, будемо вручати Анічці наш оберег. Аня, це тобі.
Дякую.
Дякую.
Так, звичайно, я вірю в Діда Мороза, адже під час новорічних свят ми часто його бачимо на вулицях нашого міста. А те, що їх буває відразу декілька, то просто його друзі, які допомагають йому вітати людей. А ті, хто не вірив в Діда Мороза, то просто вони себе погано поводили, і він їм приносив подарунки. Ось так.
А ви вірите?
Так, звичайно, вірю, адже Дід Мороз – це чудо, а в чудеса потрібно вірити.
Дякую. У вас була просто чудова відповідь. Я вручаю вам цей оберіг на згадку про нашу передачу.
Так, я вірю в Діда Мороза, тому що е, хто ж, як не він, може перенести нас із цих сірих буднів у прекрасну, чудову зимову казку. Взагалі я вважаю, що в чудо потрібно вірити, і тому я щиро в нього вірю.
Ну, я також, звичайно, вірю в Діда Мороза, а ще й Снігурочку, яка допомагає їм, Діду Морозу, класти подарунки під ялинку слухняним діточкам. І не тільки, а ще дорослим, мамам, татам і всім-всім-всім.
Я вірю у Діда Мороза і в новорічні дива. І хочу, щоб кожен із нас згадав ці чудові слова, що дива трапляються тоді, коли ми у них віримо.
Дякую вам за вашу чарівну відповідь.
Ой, дякую.
Дарую вам на згадку цю ляльку-мотанку.
Дякую, дуже приємно.
Пост по несвітській молодіжці здано.
Пост прийнято. З Новим роком!
З Новим роком!